У середу, 17 травня, в Україні очікується тепла погода. На заході можливі короткочасні дощі, подекуди навіть з грозами, але на решті територій опадів не передбачається. Вночі температура повітря становитиме від 10 до 15 градусів тепла. Вітер південний південно-східний 7-12 метрів за секунду. На сході країни вночі від 7 до 12 градусів. Вдень у більшості регіонів стовпчики термометрів піднімуться до 21-26 градусів тепла. На Закарпатті та Прикарпатті повітря прогріється до 18-23 градусів. На високогір'ї Карпат вночі синоптики прогнозують від 6 до 11 градусів, а вдень від 15 до 20. На Київщині 17 травня буде мінлива хмарність, але без істотних опадів. Швидкість південно-східного вітру становитиме від 7 до 12 метрів за секунду. Вночі температура в Київській області буде від 10 до 15 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 21-26 градусів. У Києві вдень стовпчики термометрів покажуть від 11 до 13 градусів тепла, а вдень піднімуться аж до 25.